Годину тому Іран у вогні протестів. Жорсткий переворот готується до старту. Найвідданіша союзниця Путіна задихається. США скручують вентиль із киснем, прямий ефір від перегляду якого волосся дибки. Україна жорстко вривається прямо до Р Ф. Діпстрайки З С У вийшли на новий рівень. Москва готується до найгіршого. Фронт перетворився на розпечене вугілля. Наші заряджають удар за ударом. Армія Р Ф у нокауті. Трамп виливає свою силу на поверхню. Старт війни в Мексиці. НАТО затамувало подих. Ядерна агонія Кремля придушена. Надпотужні ракети Путіна з дня на день знищать саму Р Ф. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У ці хвилини шок, цього вже не приховати. Союзник Росії приречений. Зворотній відлік розпочато. Це все через Путіна. Союзництво у війні проти України обернулося для іранської диктатури війною проти влади. Почалося страшне. Режим падає. Багатотисячний натовп вже не зупинити. Вогонь зжирає усе. Ситуація критична. Трамп готує жорсткий сценарій. Він буде ще більш сенсаційний, ніж затримання Мадуро. Невже влада відчуває свій кінець і вивозить цінності до Москви? Перші деталі далі.
Сотні тисяч людей виходять на вулиці. У відповідь на найбільші за останні роки антиурядові протести іранська влада дедалі сильніше закручує гайки. Корпус вартових ісламської революції оголосив активних протестувальників. Наслідний принц Ірану Реза Пахлаві, який зараз проживає в США, звернувся до іранців із закликом посилити протести.
Ваша чергова та славна присутність на вулицях Ірану стала нищівною відповіддю на погрози зрадницького та злочинного лідера Ісламської республіки. Наша мета не просто вийти на вулиці. Наша мета – підготуватися до завоювання та захисту центрів міст.
Почалися протести двадцять восьмого грудня у Тегерані у відповідь на величезну інфляцію та падіння курсу місцевої валюти. Спочатку акції не мали політичного підґрунтя, згодом вони масштабувалися і набули антиурядового характеру. У відповідь на загрозу силовики та армія Ірану відкрили вогонь по противникам режиму Аятола Хаменеї. На даний момент відомо про загиблих та поранених як з боку протестувальників, так і з боку урядових сил. Влада повністю відключила інтернет. Єдиний спосіб зв'язку із зовнішнім світом – це термінали Starlink. Західні ЗМІ повідомляють про те, що під час жорсткого та кривавого придушення загинуло щонайменше двісті людей. Підконтрольні режиму Хаменеї держЗМІ заявляють про більш ніж дві тисячі арештованих в іранських містах.
Вчора ввечері в Тегерані група вандалів і бунтівників прийшла і зруйнувала будівлю, яка належала державі, самому народу, тільки для того, щоб догодити президенту Сполучених Штатів.
Олії в іранський вогонь підливає президент Сполучених Штатів. З моменту початку акції протесту Дональд Трамп встиг кілька разів пригрозити втручанням у те, що відбувається, в тому випадку, якщо режим аятол почне криваву різанину на вулицях Ірану.
Іран, можливо, як ніколи раніше прагне свободи. США готові допомогти. Президент Дональд Трамп.
За інформацією американської преси, у Білому домі вже обговорили можливі цілі для атак на території Ірану. Джерела Wall Street Journal повідомляють, що США можуть завдати масштабного повітряного удару по кількох іранських військових цілях.
Американцы помогут защитить свободу в Иране. Но каким образом будет это реализовываться, сказать действительно сложно, потому что Иран, а, как, ну, такой раненый зверь, может кусаться и кусаться довольно больно. Уже официальный Тегеран, в принципе, сообщил про то, что если будут акты военной эскалации с там, любых баз в регионе Соединенных Штатов, для них это полностью развяжет руки для ответного удара.
У разі, якщо протестувальники за допомогою або без США таки досягнуть свого і режим релігійних фанатиків впаде, російський диктатор слідом за Асадом і Мадуро втратить ще одного кривавого та авторитарного союзника.
В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Путін втратить союзника у війні Росії проти України. Тегеран допомагає Москві економічно в обході західних санкцій, а також ще й військово-технічно.
Появились шахеды, да, вот это же именно название иранских беспилотников, которые закупались массово в Иране, которые модернизировались в процессе российско-украинской войны. Ну и, собственно, Иран, насколько мы можем сделать выводы, помогал масштабировать производство беспилотников разных типов и на территории Российской Федерации.
Екстрено гарячі новини із території ворога. Діпстрайки Зе Ес У утворили величезну діру у серці Ер Еф. Це треба бачити. Росіяни з переляку криють матами Пе Пе О, яка не спрацювала. Наші змогли те, що Путіну ввижалося у нічному жахітті. Вибухи розривають російські міста. Військова машина вмить забуксувала. Полум'я помсти підкралося впритул до Кремля. Заключний сірник від Зе Ес У вже на поготові. Якою, зрештою, буде нова порція помсти від українських сил? Перші деталі у сюжеті вже за мить.
Нафтопереробні заводи, Логістика, склади та оборонні підприємства. Все це законні цілі для ударів Сил оборони України. І кожен із ударів показує не лише, що у З С У довгі руки, а й реалізує просту, але дуже важливу мету – ослаблення військового потенціалу Росії.
До осені, до певної перерви, не було жодного району Російської регіону Російської Федерації, який, а, який межував з Україною, який би не був підданий ударам по нафтопереробній галузі. В кожному з цих регіонів постраждали і були зруйновані відповідні підприємства. Далі Україна переходить до ударів по енергогенеруючим підприємствам і нанесення ударів по підприємствам, які становлять особливий інтерес і важливість для Російської Федерації з точки зору виробництва озброєння, бойової техніки, боєприпасів або відповідних елементів. І саме тому ми говоримо про сталу стратегічну концепцію ведення бойових дій в стилі Deep Strike.
За перший тиждень січня дві тисячі двадцять шостого року Україна успішно вразила великий російський артилерійський арсенал у Костромській області,
Вот горит. Все она эвакуируется. Вот. Вот это вот оранжевое, это типа дым.
оборонний завод «Енергія» в Липецькій області і ще кілька десятків об'єктів нафтової інфраструктури Росії. З другого по сьоме січня сили безпілотних систем атакували двадцять один ворожий об'єкт. Ці атаки не випадкові. Вони є частиною стратегії тиску на військову інфраструктуру та глибокий тил Росії.
Наша задача – нанести максимальне ураження того, що ми називаємо військово-економічний потенціал Російської Федерації.
А тепер поговоримо мовою цифр. Внаслідок українських діпстрайк атак у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія втратила близько двадцяти одного з половиною мільярда доларів. Це прямий показник масштабу впливу українських ударів на економіку та військові можливості ворога. Але є ще один не менш важливий результат українських атак на стратегічні об'єкти Росії. Кожен такий удар – це відкладена чи зірвана атака по Україні.
Це вже впливає, тому що уявіть собі, якби ми не могли цього робити, то якими би темпами розвивалася російська промисловість.
Адже замість підготовки чергової атаки на Україну Росія змушена перекидати П П О, змінювати логістику та витрачати ресурси на захист власної території. Безумовно, Москва намагається відплатити Києву за удари по важливих для оборони об'єктах. Хоча важливо розуміти та пам'ятати, що Росії для атак на мирне населення та цивільну інфраструктуру причини не потрібні, адже Кремль хоче Україну знищити і заради цього готовий на все.
Російська державна машина вже вийшла на той рівень, коли вони просто фізично не можуть закінчити цю війну. Для них це буде катастрофа, тому вони будуть воювати до останнього солдата, вони будуть воювати до останнього літака, до тих пір, поки вони матимуть ресурси на це. А ось коли, скажімо так, внутрішні проблеми, відсутність заробітної плати, відсутність бодай якогось забезпечення соціальних потреб населення вийдуть на перший план, ну тоді Росія просто, як кажуть, ресурсно надірветься і не зможе вести війну. І цього ми прагнемо. Саме наша стратегічна мета, яку ми намагаємося досягти ударами по російській території.
І доки Україна дотримується стратегії ослаблення військового потенціалу Р Ф, сама Росія не шкодує грошей і для атак використовує більш дорогі та рідкісні засоби, як, наприклад, «Орешник», яким Росія атакувала Львів у ніч на дев'яте січня. Але це лише доводить, що удари Зе Ес У дуже болючі для військової машини Кремля, а Україна на правильному шляху.
Прямо зараз Путін починає нову небезпечну партію гри, метає вогонь і запускає смертоносну зброю. Зе Ес У одразу вловили мотиви і заряджають по ворогу у відповідь. На фронті лютий рознос. Куп'янське пекло розгорається. У росіян немає шансів на порятунок. У Серебрянському лісі тотальний провал російського бліцкригу. Противник на всю волає про невідому силу, яка косить військо на передовій. Що ж це насправді? Перші деталі не пропустіть.
Російський диктатор, який бажає все більше крові, вперше застосував проти України ударний Б П Л А «Герань-п'ять». Йдеться про безпілотники, які мають масу бойової частини близько дев'яноста кілограмів та дальність ураження близько однієї тисячі кілометрів.
За наявною інформацією, противник також опрацьовує варіанти застосування «Герань-п'ять» з авіаційних носіїв, зокрема літаків Су двадцять п'ять, з метою збільшення дальності та здешевлення використання.
У Головному управлінні розвідки України додають, що Росія розглядає можливість оснащення апарату ракетами класу повітря-повітря для протидії українській авіації.
На цьому, на жаль, супротивник не зупинився. Окрім Гераней, найближчим часом у небі над Україною Кремль збирається випробувати й експериментальні зразки ракет для стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Йдеться про крилату ракету Х Б Д К, а також гіперзвукові Х дев'яносто дев'ять та Х М Ц.
Х Б Д К призначена для Ту дев'яносто п'ять М С та вважається аналогом Ікс сто один. Дальність становить до трьох тисяч кілометрів, швидкість близько дев'ятисот кілометрів на годину і вкрай низька висота польоту – тридцять-сімдесят метрів, що ускладнює виявлення П П О. Ікс дев'яносто дев'ять – гіперзвукова ракета для Ту сто шістдесят М зі швидкістю до шести тисяч шестисот кілометрів на годину та дальністю до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів. Ікс М Ц – гіперзвукова протикорабельна ракета із дальністю до дев'ятисот кілометрів та швидкістю до чотирьох тисяч двохсот кілометрів на годину. Розглядається як заміна Ікс двадцять два.
Примітно, що нове кремлівське озброєння має бути повністю російського виробництва, що є вкрай небезпечним, пояснюють аналітики. Відмова від іноземних комплектуючих суттєво знизила точність нових ракет і збільшила ризик хаотичних ударів, що становить додаткову загрозу для цивільного населення. Незважаючи на колосальні втрати з боку російської армії, окупанти щодня тиснуть уздовж лінії фронту і потрапляють у розставлені Зе Ес У пастки. Однією з таких для окупантів стало просування у Грабівській Сумської області. Поки кремлівські зет-воєнкори нахвалювали своїх за взяття чергового населеного пункту, з'ясувалося, що російська армія потрапила в український котел. Кремлівські контрактники контролюють селище, проте застрягли там без їжі, води та боєприпасів. І все це під безперервним вогнем Зе Ес У. Проте російські війська посилюють тиск на позиції Зе Ес У. Так, річка Оскол поблизу Куп'янська, яка довгий час стримувала окупантів, замерзла. Тож ворог, пересуваючись по кризі, упритул підійшов до позицій наших захисників.
Там вона виконує певну роль, вони намагаються через неї переправлятися, коли зараз є крига, і, на жаль, це інколи вдається.
За словами начальника управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктора Трегубова, у межах самого Куп'янська річка не створює серйозних проблем, адже українські військові утримують обидва її берега. А ось на північ від міста ситуація складніша.
Ну, тиснуть вони достатньо активно, особливо на східному березі Осколу. Вони намагаються активно витіснити українців зі східного берега, але без особливих успіхів.
А ось успіхи Зе Ес У на Покровському напрямку визнають навіть самі російські пропагандисти. Вони констатують втрату цілої колони техніки. Українські дрони філігранно відпрацювали по ворожій низці машин. А це вже підрозділ «Апачі» винищує ворога в районі Серебрянського лісу, де противник намагається зосередити свої сили для подальшого наступу. Замість штурму російські контрактники всім гуртом вирушили на концерт до Кобзона. Не солодко окупантам нині і на південно-слобожанському напрямку. Там підрозділи Харківського прикордонного загону минулої ночі знищили шість одиниць техніки, тринадцять схованок, дві антени зв'язку і як мінімум один міномет супротивника. Ще одна без перебільшення вибухова операція Зе Ес У з Волчанського напрямку. Ось від неї в окупантів просто дах зірвало. В результаті роботи самохідного артилерійського дивізіону з укриття піхоти та артилерії ворога окупант не дорахувався кількох десятків солдатів і відчутної частини свого Б К. Також завдяки злагодженій роботі Зе Ес У росіяни не дорахувалися на тій самій ділянці фронту два Ес сім «Півонія», гармати, двох буханок, двох антен, автомобіля та мотоцикла.
Екстрено світ затамував подих. Трамп натякає на удар по Мексиці. З Білого дому пролунала заява, яка змусила тремтіти дипломатів і політичних лідерів обох країн. Президент США відкрито говорить про бойові дії, а кордони на межі вибуху. Америка та Мексика заціпеніли від напруги. Що відбувається за лаштунками, які таємні плани приховує Трамп і чим це загрожує світовій безпеці? Усі деталі у сюжеті далі.
Президент США Трамп анонсував сухопутну операцію проти наркокартелів Мексики.
Ми нейтралізували дев'яносто сім відсотків наркотиків, що надходять по воді, і ми зараз почнемо завдавати ударів по наземних цілях картелів. Картелі керують Мексикою. Дуже сумно спостерігати, що відбувається з цією країною. Картелі продовжують свою діяльність і вбивають щороку по двісті п'ятдесят триста тисяч людей у нашій країні.
Тем более на фоне успешной спецоперации в Венесуэле Трамп окрылен в определенной степени таким успехом. Мексика, я глубоко убежден, что будет также намного более сговорчивой.
Крім проблеми наркотиків, Трамп також стурбований проблемою незаконної міграції, тому наполягає, що влада Мексики має щось робити, інакше будуть наслідки.
Потрібно щось робити з Мексикою. Мексиці треба взяти себе в руки, тому що мігранти прибувають до нашої країни у величезній кількості, і нам потрібно щось зробити. Ми були б дуже раді, якби Мексика це зробила. Вони здатні на це, але, на жаль, картелі в Мексиці дуже сильні.
При цьому експерти стверджують, як і у випадку з Венесуелою, окрім очевидних проблем, у американського президента є й прихований фінансовий інтерес.
Мексика продает в Соединенные Штаты Америки в два раза больше товаров, нежели у Соединенных Штатов покупает. Вот это, как по мне, является, наверное, одним из самых главных факторов, но того, что все-таки Трамп хочет, ну, как это правильно сказать, с точки зрения региональной безопасности, а где-то стабилизировать Мексику.
Президент Мексики можливість вторгнення американських військ у країну заперечує. За її словами, у них з Трампом конструктивний діалог.
These are ways of speaking.
Це лише манера мови президента Трампа. Я не вірю у військове вторгнення. Я не думаю, що вони це серйозно розглядають. Трамп говорив це кілька разів під час дзвінків. Ми говорили, якщо я правильно пам'ятаю, близько чотирнадцяти разів.
He expressed that every, he said that several times in the calls we've had, have been almost fourteen calls, I remember correctly.
Він наполягав кілька разів, що американські війська можуть увійти до Мексики, і ми чітко відповідали ні. По-перше, тому що ми захищаємо свій суверенітет, а по-друге, у цьому немає необхідності.
He has insisted on several occasions.
Сам Трамп, на відміну від Мадуро, про якого висловлювався як про злочинця, до президента Мексики ставиться досить тепло.
Мені подобається Клаудія. Я вважаю, вона чудова людина. Я б сказав, що кожного разу, коли я з нею розмовляв, я пропонував надіслати війська. Але вона стурбована, вона трохи налякана, адже картелі контролюють Мексику.
Он может позитивно относиться, в принципе, к президентке Мексики, но он не позитивно относится к своим политическим приоритетам, как борьба с наркотрафиком, да, и, собственно, с незаконной миграцией.
Крім того, радикальні заяви американського президента можуть бути тактикою, щоб змусити владу Мексики діяти більш рішуче.
Я не думаю, что будет какая-то военная наземная спецоперация. Трамп мыслит, опять же, учитывая современ-, там, методики современной войны. Это, это не, это не война больших военных спецопераций или операций, да, масштабных. Нет, это точечные спецоперации, которые настроены улучшить политическую позицию, что он делал и по Ирану, и, собственно говоря, по той же Венесуэле, если вспомнить. Вот что-то подобное может быть, да, и по Мексике, если она будет несговорчива.
У будь-якому випадку Трамп дає явний сигнал своїм опонентам, зокрема Росії та Китаю, що час розмов і червоних хідників минув і тепер доведеться або домовлятися, або готуватися до не дуже приємних наслідків.
Сенсаційне викриття. Надпотужна російська ракета «Орєшнік» родом із Радянського Союзу. Тотальний провал Путіна прикритий під наліпкою «Новітня розробка». Україна відкрила кейс, що тримали під сімома замками. Кремль своїми руками пошив диктатора у дурні і зробив це у прямому ефірі. Не ракета, а бляшанка. Нарешті це стало відомо усім. Залякування НАТО тепер не звучить так велично. Уся правда про це у матеріалі за декілька секунд.
Його готували до запуску цілий рік, але повторне застосування виявилося іще провальнішим, ніж попереднє. Удар «Орєшніком» по Львівській області обростає все новими подробицями, які показують повну неспроможність російської ракетної програми. Експерти відмічають, що ракета, яка вдарила по Львівщині восьмого січня, була зібрана із кількох старих радянських. Її не новим проектом російських інженерів, а банальною модернізацією міжконтинентальної балістики, створеної ще в ес ер ес ер.
Ця ракета є модернізованою ракетою звичайної міжконтинентальної балістичної ракети. Чому я про це постійно наголошую? Тому що якщо би це була би просто звичайна балістична ракета, Російська Федерація не сповіщала би Сполучені Штати, що вона планує запустити ракету, яка може імітувати польот міжконтинентальної балістичної ракети і умовно ударити по Європі або по Сполученим Штатам.
Підтвердження цієї версії знайшли й українські фахівці, які вивчали уламки «Орєшніка», що прилетів по Львівщині. Серед купи металобрухту добра частина вцілілих запчастин зроблена в Радянському Союзі, про що свідчить відповідне маркування.
Лампи знайшли. Радянські лампи.
Старе, старе, таке, як е, отут. Е,
Деякі елементи і зовсім не зазнали змін ще з часів польоту до космосу Юрія Гагаріна. Їх досі збирають за кресленнями п'ятдесятих років і використовують у сучасній російській зброї, гордо називаючи її «аналогов нет», мабуть, тому що всі аналоги уже давно згнили.
Нічого такого страшного по застосуванню не було. От гіроскоп з Орешника.
Заречник, да?
Да, гіроскоп. Ще Юра Гагарін з ним літав.
Аналітики вважають, що запуск «Орєшніка» не мав військової мети. Ракету без боєзаряду спеціально направили ближче до кордонів Є С із натяком на те, що, мовляв, можемо вдарити і по вас. Однак і тут генштаб Путіна прорахувався, показавши, що ні про яку стабільність при запуску «Орєшніка» говорити не доводиться.
Перший раз вони зробили це По Дніпру, в інший раз зробили по Львову. Так от, якщо по Дніпру у них не вийшло, то по Львову вони зганибились повністю. Тому що, знов-таки, треба зауважити, той, хто уважно дивився захід суббоєприпасів на точку цілі, побачив зовсім інший кут і зовсім інший розподіл е, цих боєголовок. Тобто ми кажемо про те, що друга спроба застосування цієї ракети була теж невдалою.
Говорячи про нерівномірний розліт суббоєприпасів, варто згадати і про точність. Орєшніку вона теж невідома. Заява Р Ф про удар по газовому сховищу на Львівщині не підтвердили. Дивозброя просто схибила.
Это не является точным оружием. Оно еще не отработано. Это, ну, проект был закрыт в две тысячи восемнадцатом году, потому что ракеты «Искандер», «Искандер-К», «Искандер-М», «Калибр», Ха сто один, они нанесут значительно большее поражение, чем метеоритный дождь под названием «Орешник». Это метеоритный дождь. Просто эти болванки с большой скоростью влетают в землю.
Та не варто забувати, що Орєшнік можна оснастити і ядерним боєзарядом, коли точність не відіграє великої ролі. Однак, якщо це станеться, політичні наслідки для Путіна будуть жахливими.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!